Зачитаю місце Писання, книга Неемії, четвертий розділ з десятого вірша. Книга Неемії, четвертий розділ з десятого вірша. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримала списи, щити і луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар. Вони однією рукою робили працю, однією міцно тримали списа. А в кожного будівничого його меч був прив'язаний на стегнах його. І так вони будували, біля мене був сурмач. І сказав я до шляхетних, до заступників та до решти народу, праця велика і простора. А ми повідділювані на мурі далеко один від одного. Тому-то в місце, де почуєте голос сурми, туди негайно збирайтесь до нас. Бог наш буде воювати для нас. І так ми робили працю, і половина їх міцно тримала списи від сходу ранньої зорі аж до появлення зір. Також того часу сказав я до народу, кожен з юнаком своїм нехай ночують у середині Єрусалиму, і будуть вони для, для нас уночі сторожою, а вдень на праці. І ні я, ані брати мої, ані юнаки мої, ані сторожі, що були за мною, ми не здіймали свої одежі. Кожен мав свою зброю при своєму стегні. Таке місце Писання про відбудову Єрусалимських стін і веж. І їх відбудовували, і там сталася певна подія. І ось з десятого вірша відбудова продовжується, але все будівництво змінилося. З десятого, і до цього, до десятого вірша була відбудова. Це не перший день. Це не так будують і не так планувалося, як буде будуватися. Але з десятого починається будуватися. Так що половина юнаків, які там були, вони робили роботу, половина. А половина міцно тримали свої списи, мечі, щити, панцирі. Хто знає, з якого ми читали, з якого часу по який? Який в них графік роботи був? З ранньої, туди, з раннього ранку аж до пізньої ночі, аж зоря почала сходити. Був такий графік роботи, хто жалується, що у вас інколи переробки, трохи, то збодріться, у вас нема переробок таких великих, як були у цих людей. Ще раз, половина людей не роблять, тримають списи, мечі, щити, панцирі. Вони тримають. Половина з них роблять, і то ще як роблять. Ви бачили людей, які одною рукою роблять, другою по телефону?
Ну, я таких людей зустрічав. От, це трохи не так. Вони робили, я пам'ятаю з дитинства таку картинку. Щось картинка про відбудову була тільки з цього моменту. До цього моменту не було, хоча моє відчуття, що більшість роботи робилася, коли, ну, коли робилося, не коли е, три четверті рук зайняті е, чимось. Але там стоїть такий вояк, біля нього один, і так, знаєте, дуже гарно, так тримає одною рукою двоє, другий з мечом такий. Я думаю, оце так, отакий меч тут є, такий, ну такий довгий, такий подобається, так роблять, отак би собі. Потім я трошки подорослішав, і коли щось треба було робити, то я поняв, що поламані граблі – це не прикольно, це так, що ти не знаєш, як ними робити. Тупа лопата – це ще хуже, ти не можеш нічого зробити. Ну, коротше, коли чогось не вистачає, це дуже погано. Кудись зникла з моєї ілюзії та гарненька картинка така, що так вже ж, отак можна було робити. Але люди відбудовували. І вони це робили. Чому? Тому що там сталася така ситуація. І вони робили. Більше того, там написано про те, що нас так мало, то ви не просто робіть, а ви ще чуйте. Якщо буде сурма, то ви ще біжіть туди. Чому? Бо так далеко ми стоїмо один від одного, що якщо нападуть, то ну, не зможемо відбитися, тому е, треба, щоб ми були разом. І, і ще один момент. Кожен з юнаком своїм нехай ночують у середині Єрусалиму. Кожен своїм юнаком ночують всередині Єрусалиму. І написано так: і будуть вони для вас уночі сторожою, ну якщо вночі сторожою, то що вдень? Спати. А вдень на працю. Таке, така відбудова відбувалася. Мені подобається, як і пасторю книга Єздри, Неемії, дуже там монументальні речі робляться, монументальні речі робилися, які відбуваються. Але за деякими віршами криється дуже важка праця. Ці люди робили, пам'ятаєте, одні люди казали, які робили в винограднику, де ще трошки тінь є винограднику, яку вони висловили основну претензію? Що вони таке героїчне за день зробили? Так, вони просто в жару робили. Це найбільше, не те, що трохи довше робили, не те, що вони запізнилися, я взагалі без п'ятнадцяти вже роблю. Не це головне, хоча це теж по часу було. Де ми робили вдень. Ці люди також робили. Отака ціна відбудови стін Єрусалиму. Ціна велика дуже відбудови. І те, що так звучить, як дуже непросто, насправді вимагає дуже багато зусиль. І тому важливо, коли ми молимося за відновлення України. Про це вже треба молитися. Закінчиться війна, закінчаться, можливо, військові дії, ще певний час буде. Ми не знаємо, як буде, але як важливо молитися за відновлення вже. Бо це велика праця, велика праця. Як фізична, так і не фізична.
Як багато сімей, які роз'їхались під час війни. Я один раз почитав, просто там була, <clears throat> були коментарі з якоїсь групи Телеграм, де розділені сім'ї, чи то сім'ї якоїсь країни, ну якось, ну коротше, про сім'ї якась група була. І там коментарі. Просто ти читаєш, а в тебе депресія нападе сразу. Ти декілька коментарів прочитаєш і все. Люди кажуть, ми розділилися. Приїжджає чоловік до мене, ну, в Європу кудись там, де та людина живе, може не в Європу, ну, приїжджає туди, каже, його трохи не було, то як люди чужі, треба звикати по-новому. Каже, якщо чесно, то без нього і краще було. Це просто коментар, що робити. Інший коментар: поїхав, поняв, що я там не треба. Вернувся назад, не знаю, чи буду ще їхати. Це про двадцять, ну я читав це в двадцять, мабуть, третьому році, це в двадцять четвертому році. Їде мій один співробітник в Ірландію, і, ну, там говорить, що я поїду, і причина, що таке. Ну, коротше, дивись, Андрюха, сім'я на відстані, ну, це не сім'я. І їде туди, збирає документи, поїхати. Бо дружина я поїхала, вони були в оточенні в Макарові, і після того вона переїхала туди, а він ще, ну, мабуть, рік часу був, ну, під Києвом, ну, десь тут був. І він для себе це вирішив. Це, його ніхто це не казав робити, що йому треба там робити. Але оце відчуття за відновлення сімей, які розділені часом, які з часом стають через те, що люди живуть в різних умовах, вони часом не можуть знайти між собою спільної точки. Так як люди, які виросли в різному оточенні, кажуть навіть, щоб одружитися, треба, щоб поряд, бо один не розуміє там ціну чи фінансів, чи чого, бо він трошки в багатшій сім'ї, а другі, навпаки, дуже чаще, їм вже складно. А люди, які пережили, бо вони в різних умовах, не від того, що вони погані, то, що вони пережили різні речі. За це треба молитися, щоб люди, щоб сім'ї, які вони могли об'єднуватися. Ще одну річ теж тут про розділення суспільства, як сімей, так і суспільства розділення. Це так багато дає, це не Україна унікальна, так багато дає. Ти після війни починають відношення, хто більше воював, чи хто більше зробив. Одні за цей час щось втратили під час війни, інші за під час війни заробили. І, і одні і інші хочуть до них, щоб до них з повагою ставилися, і свого не впустить. І, ну, дуже непроста ситуація відбувається в суспільстві. Я дивився невеличке одне інтерв'ю, я не знаю, <laughs> це соромно, що я не знаю, хто хлопця звати, знаю, що він чіткий пац, але як звати його не знаю. Бо, ну, я декілька бачив картинок з, якби, підписаним, і від нього взяли інтерв'ю. Я питаю за П Т С Р. Він навіть не розказує, що це таке. Говорить таке слово, це жесть.
Це він про себе, не про когось там, про себе. І те, як він там говорить, так він там толком навіть не, так не говорить, але відчуття, що там тісно було всім навколо йому. Це він поїхав в Рівне, там, я не знаю, сім'я, там, батьки, дружина, хто, я не знаю, там, сусіди. Но там було дуже некомфортно поряд з ним. Оце так можна здогадатися. І це ми говоримо про відновлення. Як важливо, щоб ми за це молилися. За те, щоб в суспільстві, в дітей і в батьків було різне поєднання. Є багато людей, які постраждали, інші цього не розуміють. Е, бо <clears throat> я колись цей приклад наводив, я тривога така, я так дивлюсь з вікна, не знаю, чого дивився туди з вікна, і дивлюся, це, це треба так поняти. Як веду дитину, а це може четверта ранку, чи яка, ну такий, ту дитину, навіть з відстані, так здалеку, видно, що вона перешугана, та дитина. І її ведуть там в підвал. Не знаю, що вона переживає, та дитина, то це вона в Києві живе. Десь, може, рік часу, е- тривога, я вийшов на майданчик з Христинкою гратися, і там тривога. А ми, якби раніше, зараз Христинка знає, що це тривога, то раніше вона казала, вовчик робить У. І вона просто тривога, нічого не летить, нічого. Вона, видно, що вона боїться, і вона так просить. Вовчик, у, ні. Вовчик, у, ні. Я думаю, от як я як їй допомогти? Що? Що мені зробити, сказати? Що весело людина вже почула, вже вона перелякалася, бо для деяких речей не треба нічого вчити. Ти вже підсвідомо розумієш, що це страшно. То це вона в Києві живе і за Київ тільки на захід їздила, на, на схід не їздила. Як багато людей вони щось пережили. Поряд інші можуть не зрозуміти, а вони вже пережили. Як важливо, щоб ми молилися. Тому це за цю частину така душевну, де там різні аспекти можуть бути, але такі є фізичні, які будуть переживання. Багато людей вони втратили можливість заробляти гроші, втратили своє здоров'я, навіть інвалідність. І от є печальна статистика, я читав цю річ, історію про інвалідів після Другої світової війни, яка була в Радянському Союзі. І там стаття така, ну теж депресію наводить, коли ти читаєш. сімдесят відсотків людей, яких ловили, ми зараз називаємо їх бомжі. Люди, які не мали за що жити і десь просили, так робили. сімдесят з них відсотків це були інваліди війни. Це сорок сьомий рік, і аж до п'ятдесят першого, ну там статистика може різниця, але сімдесят людей, відсотків людей, яким немає, не було за що толком жити. Ну, може, хтось і мав, але такий спосіб вибрав. Але серед них це були люди, які отримали інвалідність під час Другої світової війни, в тому числі захищаючи цю ж країну і цих людей, які поряд з ними знаходились. Ну, було Соломонове рішення в одного тирана заховати, і тоді все стане добре, щоб їх ніхто не бачив, зразу веселіше стане. Е, бо замість того, щоб допомагати з цим жити, то можна їх кудись відправити.
Але це речі, які стаються, коли дуже багато людей, вони втрачають можливість заробляти. Їм треба якось жити, їм треба пристосуватися, їм треба не відчувати зверхніх поглядів. Вони, може, ви чули простий приклад, в одному будинку побудували пандус, він дійсно дуже довгий такий, ну, довгий пандус побудували. І там сварка на, на рахунок того пандуса. Получається, пандус забрав багато місця для, для одної людини. Питають ту людину, інтерв'ю, я поняття не маю, яка там насправді ситуація, але питають людину, каже, я не можу заїхати, ніби, якщо такий, ну, якби, гострий, стрімкий, стрімкий пандус, то толку від того пандуса немає, я не можу туди сам заїхати, ну, якби це не ступеньки, ну, все одно мені треба, щоб він був пологий, щоб я заїхав. Це один будинок, одна ситуація, як багато людей потребуватимуть того, щоб вони хотітимуть десь самореалізуватися. Приходиш на співбесіду і там думають, ви погано англійську знаєте, ми вас не беремо. Він знає, знає, про яку ви англійську говорите. Просто вам некомфортно буде, коли в офісі буде така людина. І ви розумієте, про що я говорю? Це не щось далеке, да? Це, це близьке те, що тут з нами поряд відбувається. І тому як важливо намолитися за це. За економіку, щоб ми, наша країна, вона вийшла з кризи, подолання наслідків того, що відбувається, підняття рівня економіки. Це в країні, де тотальна абсолютно корупція. Всьому за це треба молитися, бо це само собою не станеться. Це так важливо, коли зараз дуже багато допомоги того, що в країні відбувається, це допомога західних партнерів. І ось в один момент вибори відбулися, став один президент, з одної сторони благословений Богом, бо так очікували, з другої сторони, ти думаєш, а що це робиться? От, але не знаємо, як буде. Так само ситуація може змінитися в один момент. В один момент, і коли не буде допомоги, як, як, як бути далі з економікою. Про інфраструктуру, відбудову інфраструктури, як багато цілих населених пунктів вони знищено. І воно, знаєте, так добре звучить, що це відбудується, це відбудується, це відбудується. От, і я про це думаю, давай, е, якщо так, ну, якось буде, будуть фінанси, все буде будуватися. Я думаю, а як там з селами на Сході, які без війни помирали? Що якось би так їх не відбудувати? Бо не все так просто. Хто ти захоче їхати, немає інфраструктури, що там робить в кінці кінців. Вже за цей час люди виїхали. Як важливо, щоб ми за це молилися, за відбудову цього, щоб була мудрість, як правильно це робити, щоб була чесність. Про чесність можна повторити в нашій країні чесність, ще раз чесність, щоб була в цьому, щоб е, на це були фінанси десь бралися на це, щоб відбудовувати. Це важливо. У мене один приклад. Я жив біля болото не так далеко. І те болото з часом заростало, і його час від часу його там розчищали. І то я поняття був малим, я поняття не мав, хто його розчищає. Те болото, я знав, що якщо розчищають, то там багато де є карасів таких маленьких цих, то їх можна ловити. Але потім я вже якось став більш-менш таким дорослим, ну яким дорослим, середню школу ходив. І я знав, що мій сусід, звали його Сєва, Славік його звали, на нього так казали Сєва, він заплатив, найняв екскаватора, і той екскаватор потім болото поїздив, трохи там розчистив ті каміші, камиші, зробив з нього, ну якби з болота зробив більш-менш ставок такий. Я пам'ятаю, я це запам'ятав, що це він робив. Ну, не він робив, але він заплатив за це. Проходить пару років, і якось знов розмова така, і він стоїть. Ну, а, знаєте, стоять дорослі, молоді, і ти, як шкет, теж там хочеш, типа, почути щось, типа, ти теж там якась молодь, ну, поки тебе не прогнали. Ось, стоїш там. І там розмова така, що Сєва, цей болото вже знов заросло, треба щось організувати. І він говорить фразу, я до неї маю ніякого відношення, але мені стало неловко. Він каже, я минулий раз робив, вже тепер все, пацани, тепер ви. А я, коли це говорили, я думаю, як, перед тим, як він це сказав, я ще думаю, оце хлопці молодці, чому вони Сєві не нагадали, вже реально болото заростає. В моїй голові було, що це, ну точно він має робити, як це, як це хтось? Я ж таким внутрішньо возмутився, а це що ти, Славик, собі дозволяєш вообще, як? І ти раз робив, і другий раз, звісно ж, роби. Але є річ якась, коли ти дорослиш, ти розумієш, іншими руками легше щось десь робити. Легше, щоб там інші люди зробили. Ви як бідніші, ви як дивитесь? Що хто буде фінанси в церкві, десь в іншому місці робити? Як ви думаєте? Я думаю так, бізнесмени, які та якісь там, ну не я ж, я ж не бізнесмен. Інші люди десь в іншому так само думають. Це хто буде робити? Інші. Ну рідко коли е, річ якась, він думає, ну це на мені тягнути треба, що зробиш? Ну рідко коли так, так людина влаштована, що там, де складно, там, де ну, дуже так, ти, ти думаєш, що інші щось будуть робити. Але це важлива річ, бо ми тут живемо, це наша країна. Молитися за цю країну. Я декілька прикладів назвав, але цей, ця сфера, вона величезна за, від, за відновлення України, за відновлення населення, коли зараз в такому стресі люди думають, чи мати дітей, чи не мати дітей. Багато людей їде. Це виглядає в деяких місцях неперспективно. Деякі люди, я точно знаю, які думають, що закінчиться війна, бо вони не хочуть незаконно перетинати кордон, але я не хочу в цій Знову слово жесті жити, бо це е, якби цитата, яка буде тут після війни. Тому, якщо буде можливість, я їду е, кудись десь, де буде безпечніше. І від цього так ще може виглядати, що люди десь, можливо, не буде відтоку людей, не знаю, але якщо розумні, енергійні, які працьовиті, які можуть десь відходять, це навіть маленькі якісь там села їдуть з населеного пункту, з чогось, то е, інше, а як нам бути, а що робити, воно таке відчуття може бути. Ми йдемо до Бога, який все тримає. Просто уявіть, відбудовують стіни, всього не вистачає. Половина юнаків стоять на сторожі, половина одною рукою будуть. Я думаю, що це образне поняття, що не геть так було, що він одною рукою, але той меч при боку, який заважає. Написано вранці сторожить, тобто вони не виспані, все дуже багато. Але написано так, оці слова, які, які написані, говорить Неемія, він говорить про війну, але взагалі про це. Оце в чотирнадцятому вірші написано, що збирайтесь до нас, які ви там є. Як ви думаєте, воювати люди, які пашуть, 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 можуть воювати чи ні фізично? Та де вони там можуть воювати? Це ж не на кнопку нажати. Це тим Ігор Петрович розказав, взяв меч, хотів помахати, два рази махнув, вже рука втомилася. Це дядько дорослий, цьому треба, ну, якби тренуватися. І він тут пише, що збирати сюди, наш Бог буде воювати для нас. Ми не просто говоримо, як багато роботи, ми йдемо до того, хто сильний це зробити. В кого є мудрість, план, як відбудувати нашу країну, як зробити, щоб тут були щасливі люди, як зробити, щоб тут і фізичні речі, інфраструктура розбудовувалась, і всередині е, люди зцілялися від різного того, що вони бачили чи переживали, щоб вони відновлювали, щоб е, знову е, в країні було ще більше чути дитячого сміху. Ми йдемо до того, хто сильний це зробити. Тому закликаю помолитися за відновлення України. Амінь.